Історія про магію, дружбу, толерантність і можливість долати бар'єри ожила на сцені Закарпатського муздрамтеатру. Тут презентували глядачам інклюзивну казку «Тихе вушко». Її герої – зайчик із вадами слуху та його друзі, які вирушають на пошуки чарівної мушлі, щоб подарувати йому можливість почути світ. Мушлю герої не знаходять, але відкривають інший шлях – мову жестів і взаєморозуміння.
Дітям зараз треба розуміти, що є дітки з порушенням слуху, зору, з інвалідністю, і це нормально. І не треба їх боятися або якось не комунікувати з ними. Вони такі самі. І просто треба навчитися, і театр має навчати діток розуміти це. Тому я прийняла рішення саме зробити дитячу казку, тому що такого матеріалу його небагато. І в нашому театрі, та в принципі майже в Україні я не бачила прям казку на тему інклюзії. Я думаю, що це вперше.
Постановку підготували в межах проєкту «Чути серцем. Театр рівних можливостей та творчості». Його реалізує театр за підтримки Українського культурного фонду.
Є вистава для дорослих «Гра у правду», вистава, що змінить світ. Це наш перший проект був спільно з Українського культурного фонду. Вистава для дорослих, яку ми зараз адаптували у нас на малу сцену. А це наша друга вистава, вона вже для дітей, і 4 покази ми робимо безкоштовні для діток-сиріт, для діток з порушеннями слуху, зору. Адаптуємо наші вистави для цього. І я вельми вдячний Українському культурному фонду за цю ініціативну підтримку наших ініціатив, тому що ми і надалі плануємо писати грантові проекти для того, щоб вигравати. Хочемо встановити ліфт інклюзивний у нас у фоє театрі на центральному вході, а також зовнішній на малу сцену.
На сцені грають актори театру, а поруч з ними сурдоперекладач, аби жодна дитина не залишилась осторонь.
По-перше, ми вчили жестову мову, тому що прийдуть дітки і вони будуть сміятися і казати, а ви не те говорите, тому ми маємо говорити правильно, щоб це було чітко. І так само більш артикулювати, тому що так само дітки читають і по губам все, що ми говоримо. Тому так, підхід трішки змінений, але в принципі головне, щоб актори відчували серцем, і тоді це відчують дітки.
Для акторів це була непроста, але захоплива робота.
Я вважаю, що це дуже важливі вистави про те, що є люди, які відрізняються від нас, вони інші. І нам треба вміти їх розуміти, спілкуватися.
Дуже важлива тема, я вважаю, і я рада приймати участь в цій темі. І цікаво, і важко з одного боку, але це дуже класна можливість і робота.
До прем'єри запросили й вихованців спеціалізованої школи-інтернату для дітей з порушеннями слуху.
Дуже рідко відвідають театр. Я дуже подобається тим, що багато різні там пригоди, класні там пісні, нові типа дізнання слов і щось таке.
Це дуже класна можливість для наших дітей доторкнутися до театрального мистецтва. І дуже класно, що організовують такі заходи, де є сурдопереклад, тому що вони не завжди мають можливість розуміти, що відбувається. А так, коли вони разом з іншими дітками мають можливість всі разом подивитися з сурдоперекладом і відчути справжнє мистецтво.
Заплановано ще два безкоштовні покази вистави «Тихе вушко». В межах проєкту для дітей також провели серію майстерок зі сценічної пластики та акторської майстерності. Театр доводить, інклюзія – це не лише слово, а щоденна практика, коли мистецтво стає доступним для кожного.